Доброго дня, любі діти! Як гарно і тепло стало! Чи можете ви сказати, яка зараз пора року? Так, правильно, весна. Весна приносить нам не тільки пробудження природи, а й весняні турботи. А які турботи у людей навесні? У пору року у людей дуже багато роботи. Треба встигнути за короткий час все посіяти, посадити. Якщо невчасно все це зробити, то не виросте гарного врожаю. Тому і працюють люди зранку і до вечора. В полі тракторист вспахує землю, потім сіють зернові культури, пшеницю, ячмінь, овес. З настанням весни починається напружена робота і в саду. Люди обрізають плодові дерева, проріджують кущі. Ви знаєте, для чого це робиться? Зайві гілочки обрізають для покращення загального стану дерева. А ще у кожної гілочки буде кращий доступ до сонячних променів та повітря. Висаджують саджанці дерев. В парках та скверах прибирають торішнє листя і траву, розбивають клумби, висаджують квіти. На городах люди теж перекопують землю та саджають картоплю. Сіють моркву, буряк, горох. А у теплі травневі дні висаджують розсаду, перцю, помідорів, капусту. Все треба встигнути висадити, тоді і літо буде красиве, і осінь з врожаєм, а зима з запасами. Діти, а давайте з вами пограємо в гру «Що росте в саду, а що на городі». Роздивіться уважно картинки і визначте, що росте в саду, а що на городі. Ну що, згодні? Тож розпочинаємо. Помідор. Як ви гадаєте, де росте?
Вірно, на городі, бо це овоч. Наступна картинка – яблуко. Де росте? Так, вірно, в саду. Гарбуз де росте? Так, вірно, на городі. А тепер продовжуйте самостійно. Молодці, діти, гарно впоралися з завданням. Діти, а давайте подумаємо з вами разом, які інструменти нам знадобляться для весняних робіт. Спробуйте відгадати загадки. Будьте уважні. Я землю копала і не заморилась, а той, хто мною копав, той піт витирав. Що це, здогадались? Так, вірно, це лопата. Наступна загадка. Маю ручку та залізні зуби. Жодного листочка на доріжці не забуду. Звичайно ж, це граблі. Наступну загадку відгадаєте? Довгі ручки, гострий ніж, гілочки я обрізаю, деревам я допомагаю. Так, це садовий секатор. Мої ж ви розумнички, молодці! А тепер пропоную вам ще одну гру. Відгадайте, що зайве. Будьте дуже уважні. На город беруть вила, лопату, граблі, ложку.
Так, ви праві, зайва ложка, адже ложкою ми не працюємо на городі, ми ложкою їмо. Наступне завдання. У квітник висаджують троянди, ромашки, моркву, тюльпани. Що ж тут зайве? Так, молодці, зайва морква, адже в квітнику ростуть квіти, а морква на городі. На городі сіють буряк, моркву, огірки, картоплю. Так, правильно, зайва картопля. А можете сказати чому? Тому що насіння моркви, буряка та огірків ми сіємо, а картоплю садимо. Молодці, діти! Ви впоралися з усіма завданнями. Ви найкращі! Діти, наше заняття закінчується. Скажіть, а про яку пору року ми сьогодні з вами розмовляли? Згадайте, що люди роблять навесні? А що нового ви дізналися? А чим ви можете допомогти своїм батькам навесні? Я бажаю вам гарного настрою. До зустрічі, малята!